Монохромний лазерний принтер А4 формату XEROX Phaser 3020BI призначений для швидкісного друку документів. Компактні розміри роблять його ідеальним вибором для невеликих офісів або домашнього використання. Принтер має кнопкову панель керування. Здатність надрукувати до 20 сторінок на хвилину робить XEROX 3020BI ідеальним варіантом для офісних потреб. Якість друку принтера 1200 на 1200 dpi гарантує чіткість та деталізацію відбитків. Першу сторінку надрукує за 8,5 секунд. Рекомендоване навантаження до 1000 сторінок на місяць. Щоб закласти папір, потрібно відкрити ось цю панель. Максимально загрузити можна 150 аркушів. Перед друком рекомендуємо повністю висунути язичок лотка прийому. Ємність 100 аркушів офісного паперу. Доступне дротове підключення по USB та бездротове по Wi-Fi. Гарантійний термін складає 12 місяців. Приємний бонус: XEROX Phaser 3020 можна зробити безчиповим. З безчиповою прошивкою принтер не буде блокувати друк, якщо певна кількість сторінок вже була надрукована і нібито не вистачає тонера. Друкуйте без зайвих перешкод. XEROX Phaser 3020BI – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний та компактний чорно-білий лазерний принтер для офісних або домашніх потреб. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.